Обшук у квартирі затриманого кіровоградського активіста Тризуба Максима Кушніра провела міліція. Правоохоронці не виявили в помешканні тризубівця нічого підозрілого. Напередодні в міліції говорили, що затримали Кушніра за дрібне хуліганство. Знімати обшук оператору П'ятого каналу правоохоронці заборонили.
Посвідчення покажи. А ти хто такий? Де твоє посвідчення? Посвідчення покажи. Покажите посвідчення. Посвідчення покажи. Покажите посвідчення, хто ви такі?
А ви хто такі?
Ви нападаєте на людей.
Я просто була сама вдома з дитиною. Сестра вийшла за покупками і просто чужих людей самих, навіть якщо це міліція, без адвоката я злякалася.
А чого ви мене пропустите? Я не зрозумів. Пропустіть мене, будь ласка.
Подождите, Вы аккредитованный.
Я не буду. Такі акредитовані, офіцер орган місцевого самоврядування. Пропустіть мене до середини, будь ласка. Чому ви мене... Я не буду чекати.
А почему вы Что вы мне делаете?
Пропустіть мене, будь ласка.
Что вы мне руку зажимаете?
Уберіть руки.
А что вы зажимаете О,
Не трогайте мене руками своїми. Руки уберіть. Руки уберіть, мужики.
Снимайте теперь.
Та пустіть мене. Да що за херня, бляха, муха, ви що? Дебіли чи що, блядь? Я не понял. Що таке?
Драться не надо, зачем?
Я перепрошую, поясніть мені, будь ласка, що мене тільки що якісь в камуфляжах люди затримали, не давали пройти мені. Ну ви ж міліція, чому ви не перед... У вас стоять ваші працівники і не дивляться? Поясніть мені, будь ласка. Ви ж представник міліції чи хто? Нафіга ви тут взагалі стоїте, якщо ви нічого не робите, молодий чоловік? Я журналіст, можна я вийду?
Выпустите меня!
Я журналіст.
Я обращаюсь ко всем жителям города Кировограда. Выйти, вы сами это видите.
А можна я вийду? Я журналіст. От моє посвідчення, я зараз вам покажу.
Я не знаю, кто это за человек, который Под прикрытием майора Тарана.
От моє посвідчення. Подивіться, будь ласка. Лебідь Валерій мене звати. Спілка журналістів України.
Они просто
Можна я вийду з приміщення? Чи ви обмежуєте мою свободу? Вибачте, можна я вийду з під'їзду? Чому ви мене не пускаєте, молодой чоловік?
Двери сломались.
Ну і що, дайте я сам попробую.
Двері не сломались.
Пустіть мене, ви стали, дайте я пройду.
Откройте. Да дайте я пройду.
Дайте я пройду.
Смотрите, двери подчинились.
Чого ви мене не пускали з під'їзду? От я вам прийду.
Я?
Да.
Это у вас ошибочное мнение.
Да, я зараз буду заяву на вас писати.
Уберите камеру еще раз говорю. Я не фото.
Руки уберите, руки уберите.
Уберите камеру, говорю.
Снимай, снимай, руки
Уберите камеру.
Почему вы применяете силу?
уберите.
Я не применяю силу. Я не хочу, чтобы меня снимали.
А что вы?
Я не хочу, чтобы.
Я журналист, я могу снимать.
Вы не имеете права меня снимать.
Я имею право снимать.
Не имеете права снимать.
Имею право снимать.